Вітаю! Довго я роздумував, записувати ролик чи не записувати кран, який купив в магазині Епіцентр. В общем, купив новий кран в магазині Епіцентрі, і після його встановлення він десь півроку в мене проробив. І що виходить? Так, зовні як він виглядає, зараз покажу. Це я купив самий дешевий полуоборотний кран. Якщо не помиляюсь, називаються усі внутрі, які знаходяться тут елементи, букси. От такий вигляд він зараз має. Тобто спустя півроку, коли краник цей крутиш, вода повністю вже не перекривалась. Вона вже струйкою біжала. Що цікаво, я таке чудо бачу перший раз. Пам'ятаю, що перед цим крани в мене були, вода капала, да, ну щоб струйка біжала, не було ні разу такого. Також, що цікаво, я такого ще теж чуда не бачив. От дивіться, це краник під гарячу воду, це під холодну. Під холодну воду він блістящий, як і був, так і є. Гарно виглядає. А під гарячу воду ось такий вигляд в нього є. Зараз. Дивіться, що виходить. Ось ця частина блістяща і тут залишилась. А все інше слоями відслаювалось і відпадало. Я такого ще не бачив. Так, ну-ка. Може, вам видно. І знімається, в общем. Так що, от таке чудо можна купити в Епіцентрі. Я його купував, уже не пам'ятаю за скільки. Десь біля 400 гривень. Ну, ржавчина у мене знизу, це від кольця я поставив, бо в раковину він не вставлявся, там отвір більший. І це іржа перейшла. Ну а що тут? Чому іржа? Я навіть не можу сказати. От таке можна купити в Епіцентрі. Полуоборотний кран. Самий дешевий.